Всім привіт! Ми вже в магазині. Сьогодні, з самого ранку вже обід. Ми вирішили приїхати в магазин всі разом. Зараз швиденько закупимося, намагаємося закупитись на 500 крон, не більше. Такий у нас пунктик. Потім зараз будемо дивитися, що ж на ці 500 крон такого купити. Тут розважається з пакетом. Боже, як я кайфую тут від того, що наша дитина доросла до того, щоб сидіти отак от в візочку. А в нашого татуся випав телефон. Скоріше за все, знайшли залишки новорічних всяких цукерок, тому що вони зараз по знижці. Merry Christmas. Замість 15 крон 9. Ну таке. Все також різдвяні. Різдвяне печиво. І це щось різдвяне.
Тьома.
Святим Миколаєм, Санта-Клаусом.
Тьома.
Що в нас тут є? Ми вже щось взяли. Оце, думаю, оце ми взяли, до речі, ще в спальню повісити. Я говорила, щоб тут було на 500 крон. Як думаєш, буде?
Менше.
Менше?
Менше.
Блін. А, ну да.
Ти ще
Ну, правда, оце 100 крон коштує майже Тьомико костюм.
все рівно, я гадаю, що менше, тому що ти ще держи в голові те, що всі овочі і фрукти мінус 20%.
Ну да. Ми вже вдома, там на фоні мої улюблені чоловіки. Да, зараз покажемо, що ми купили. По суті, ми скупились на більше, ніж 500 крон, а саме 638.
Менше. Мінус 12.
Але там мінус 12 крон, тому що там неправильно порахували. І якщо нарахувати ще деякі товари, то, в принципі, вийшло б на 500 крон.
А якщо не рахувати всі, то взагалі нічого не купили.
<laughs> Ну, то само собою. Але ж ми розраховували на 500.
Ну, на 500, дивись. У нас по факту 638, 626 крон. Мінус 100. Це Тьомина одежка, це не їда взагалі, це чисто Тьому побачили. Тобто це 526 крон. То считай двох.
Зараз я покажу. Так, ми побачили просто такий от набір штанці, 101 долматинець і отака от кофта на замочку. Мене більше підкорила ця кофта на замочку, що можна застібати. А, знаєш, каву все-таки залишимо. Оце було лишнє, воно 39 крон коштує.
Ну так.
А це на двері в спальню, тому що ми на тому тижні купували ванну, а це в спальню, там пледи вішать і все таке.
І воно себе гарно показало, щоб в ванну.
Да, да. А, кава. Купили такі от два набори готової їжі, Кості на роботу, кукурузні палички, диски ватні, отакий от сир кисломолочний, кокосовий грецький йогурт, сметанка. Побачили такий от десерт, я його згадала, що це десерт, це такий кислуватий він.
Це, походу, два для Іри.
Походу, да. <laughs> Чесник, мандарини, хлібчик, культура вийшла безкоштовно, питний йогурт. І я ще взяла нам отакий от йогурт із персиком і passion fruit.
Українською як буде passion?
Маракуя.
Маракуя. А сосиски? Сосиски, ковбаски.
Ковбаски німецькі.
О, якраз можеш собі до макаронів зробити. Це паштет із грибочками і труфель. Труфель теж грибочки, ну це з шампіньйонами і труфелем. Тертий сир, картопля, горішки, брокколі нам і Тьомику. Отакий я собі взяла в сік смузі і отакий нам. Бананчики, редиска, перчик болгарський, авокадо і все. І все?
Так.
І все.
Так.
І оце в нас вийшло на 626 крон.
26 крон.
І ще нам дали три фігурки. Давай подивимося, що тут.
Давай.
Це, мабуть, просто звичайні якісь фігурки. Їх складати треба, да?
А, типу, динозавр, огірочний динозавр, типу. Ну, типа ж vegetable, поняла? Типа.
А, типа овочі.
Типа овочеві динозаври, типа.
Прикольний.
Блін, такий самий.
О, от також буде він.
Так.
Робимо ставки.
Короче, сімейство. Ні.
О, а то ще
Це якась редиска, ти любиш? Ні, це не. Да.
полуничка.
Полуничка.
Да?
Да.
Полуничка? Полуничка. О, прикольно виглядає гарно. Гарненька така. Але ще в неї шиї і головою. А я йду Тьомика вже кормити і викладати спатки, бо він такий вже був в дорозі капризулька, капризулька. Костя буде розкладати і телефонувати мамі. Сьогодні максимально похмуро. На вулиці навіть туман. Тому в хаті так якось так сіро. І Тьома навіть возмущається, да, синок?
Він просто хоче ходити і ходити до мене, отак, да? Щоб я не ззаді був, а спереді.
<laughs> Щоб тебе бачив, да. Ми, до речі, оцей костюмчик, що взяли тут, в Лідлі, я не знаю, якісь чудо розміри. Тут розмір на 6-12 місяців, <laughs> тобто півроку.
Тьома, Тьома, пішли, пішли.
І штанці ще дуже занадто прям великі.
Тьома, Тьома,
Вихтинку, в принципі, можна буде одягати, вона тут на молнії іде.
Тьома.
І можна просто буде там на футболочку або на кофточку накинути зверху, та і все.
Синок.
Тут навіть кармашки є. Нічого собі. І ззаді такий візеруночок.
Тьома.
Так як в магазині був тільки такий вішачок, такого, як раніше ми брали, не було, на жаль, то прийшлося взяти Саме такий. А, я чуть нігтя собі не поламала. Тут скотч просто. І нічого взять би ніжика. Ножем. Я вирішила собі поламати нігтя. Вони дуже тоненькі. Ось таке. Знаєте, що дуже класно, це те, що, в принципі, в них отакі вішаки, вони на одну ширину дверей. Походу, всі двері тут стандартні. І в мене є питання. Добре, це мій чоловік, це я, це наш син. А це хто? Де наша дівчинка?
А без питань.
Де дівчинка? Нема дівчинки.
Виключай, виключай влог.
Вирішила одягти поміряти. Кофтинка трішки великувата, але прикольно виглядає на Тьомику. Моднявий наш хлопчинка. Так, зараз якраз перевіримо, чи буде воно добре триматися, чи ні. О, чудово.
Ні, неправильно.
Не, що неправильно?
Неправильно висить.
Чому?
Дівочку треба відрізати.
А, дівчинку?
Неправильно висить.
А може, дівчинку цей? Що неправильно?
Помітила, що в дівчинки галстук бабочка. І в мами.
Ага.
А в такі галстуки в чоловіка і сина.
Ага. І що?
Дивно.
Нормально.
Ти часто бабочку вдіваєш?
То бантик, то не бабочка, то бантик.
На місці бабочки. Бантик на місці бабочки — це бабочка. Ну, метелик.
Ну, можна було б на хвостики почепити, бо да.
Ну, тож.
І тепер що ми беремо? Ми беремо, наприклад, плед, яким я часто вкриваю Тьомика. Я, до речі, пледом цим часто вкриваю Тьомика. Це дуже класний плед.
Це для одного глядача інформація, так?
І отак от вішаємо. І все зручно. Скажи.
Угу.
І все. І тут, наприклад...
Тільки це треба вішати через один повіш.
Чого?
Ну, то для папи, а це так не для папи, це для. Кажу, через один.
Та яка разниця, господи?
Ну, поки дівчинка не появиться, поки ми нічого там вішати не будемо.
Конечно, да. І халатик, наприклад, можна собі повісити.
А представ ту підставу, якщо появиться ще один хлопчик.
Угу. Що з орхідеєю не так? Чому вона в'яне? Чого ти в'янеш?
Може, і тут жарко?
Та ні, диви.
Ні, я маю на увазі жарко від батареї.
Та не думаю. Не в'янь. Алло. Такий же милий, такий же милий, коли намочили йому чубчик, на кремчиком там намазала. І без його цього хохолка. Ну вже зовсім інша дитина, скажи.
Дорослий.
Я б не сказала, то, що він дорослий, але
По-іншому виглядає.
по-іншому виглядає, да. Да, синочок? Ну, зовсім по-іншому.
Давай, вставай.
Пострижемо тобі чубчика? Ні, мамі подобається. Постригти йому ногтики, але, мабуть, прийдеться це робити тоді, коли він буде завтра спати. Да? У нас сьогодні вийшла така от вихідна якась неділя.
Отлично.
<laughs> Завтра вже понеділок. Ну, я сьогодні хотіла пофотографувати Тьому, познімати відео ще. Але, на жаль, не вийшло. Нічого, постараюся зробити завтра, якщо вдасться, то буде круто. Так що дякуємо, що переглянули наш такий міні-вложик. Не забудьте поставити вподобайки, підписуйтесь, хто не підписаний на канал. І побачимо з вами вже в наступному влозі.